Спробую вам сьогодні засняти півдня, яких проходить у мамки, в якої дитина з діабетом. Моя Марія шестирічна має діабет вже як шість місяців, ми ще тільки початківці. Так що актуально ще досі, як не зійти з розуму, коли в твоєї дитини тільки виявили діабет. Хочу вам засняти, як, засняти, так, як проходить наш мій, моїх півдня. А, їдемо до школи. Нам на десять тридцять треба бути в школі, щоб зробити болюс на перекус. Наша школа красуня. Там прапори. Так, це Італія. Ми приїхали. Е, хоч на Марії стоїть інсулінова помпа, MiniMed сімсот вісімдесят G, все одно на перекус і е, на обід. Навіть якщо маленький перекус, все одно є карбоїдрати. Е, карбоїдрати вводяться, і інсулінова помпа говорить, е, скільки треба додати вже інсуліну, а і вводиться. Так що школа закрита. У мене є сертифікат на те, що я можу сюди приходити. Зараз мені відкриють. Зараз мені позвуть Марію. Така школа у нас прикольна. Маленька школа, два класи. Ремонт роблять, напевно, раз у п'ять років. Не заморачуються, але чистенько. Все покрашено, все гарно. Зараз вибіжить. Привіт!
Купи.
У нас ось сьогодні ігрушку принесла. І такі куп, куп, ну, сік вона не буде, вона його щось не п'є, але все одно такі штучки купляє.
И такие штучки.
Тут якісь сухофрукти, це перший раз, і сирочок. Сирочок без карбоїдратів.
Это гордиски. Это гордиски и зуб.
Ізюм, горішки і ізюм. Ось наш.
Бачиш, тут одна изюмка.
Угу. Там десь двадцять п'ять карбоїдратів.
Мама, можна покажу изюмку?
Да, доставай.
Сама покажу.
Опять я не туди зайшла.
Дивись. Кульочок.
Чекай. У нас після сніданку.
Дивись. Таких, таких, таких є.
Добре. Після сніданку піднялося, спрацював додатковий інсулін, і все нормально. Нічого я не вела ще. Щас.
Увіде.
Чекай. Так.
двадцять п'ять введемо, тому що в неї зараз там нормальний цукор. А, нічого лишнього не натикало.
Баба.
На двадцять п'ять карбоїдратів це нуль п'ять. Ти ж грушку всю з'їси?
Да. Да, що, ну що я?
Хорошо. Зроблю на нуль шість, тридцять. Грушка солоденька. Все. Тепер вона має зачекати десять хвилиночок, щоб спрацював інсулін, і потім буде їсти.
Хочу сказать.
Кажи, зайчик.
Чотири тридцять достану капа.
А, ми будемо ставити зубки пареки, будемо двадцять восьмого поїдемо. Кого?
Лагетто.
Кого?
Лагетто.
Це хто такий?
А.
Лагетто. Що таке лагетто?
Где там рыбки?
А тут є лаго? А. Я наверх піду. В следующий раз, як піду, то сфоткаю. То в мене є там відео з лаго.
Да. Ага.
Бери чайок.
А, да. Значит, вчера не
Там, чуєш, у двадцять вісім, я у тридцять вісім минут, але дивися, щоб там не падало. Начнеш із грушки, якщо що. Якщо буде сто, то сир, це, це.
Да,
Ти все розумієш?
але, але, але,
Трентотто кваранта.
trentotto quaranta.
Да, але дивись, щоб не падало.
Alle trentotto.
Трентотто кваранта, трентотто.
Alle dieci e trentotto.
Зараз. Ну дивись.
Alle dieci e quaranta.
Коли ми зробили болю? Ми зробили dieci ventotto. Значить, dieci trentotto.
Alle trentotto.
Але було... А це те лаго, яке попросила засняти моя дитина. Тільки вона попросила, щоб ще й рибок зняла. Хм. Краса неймовірна. Півгодини пройшло дуже швидко. Півгодини, година з половиною проходить дуже швидко. Вже біжу робити на обід болюс Марії і буду їхати додому. Е, вже я порахувала карбоїдрати. В них меню на чотири тижні, зараз третій тиждень, але я кожного разу рахую. Не, можна порахувати один раз, записати, але буває таке, що змінюють там щось в меню. І я рахую, є така програмка Conta su di me. Вона італійською, я не знаю, чи є українською. Там є щоденничок, дуже примітивна програма. Навіть якщо італійською, дуже все зрозуміло і ясно. Ми в школі всі вчимо англійську вісім років і можна розібратися. Дуже примітивно, якщо звикнути, дуже гарно допомагає. Conta su di me. Ось так виглядає програма Conta su di me.
Це реєстрація, ім'я і емейл обов'язково. Ми заходимо в меню. Сьогодні в нас була паста. Паста кон песто, паста базилік, вермишель з базилікою. А, тут навіть є ось паста аль песто, вже варене, було сто сімдесят грам, і додати aggiungere. Ось що в нас було на обід. Хліб шкільний, паста песто, моцарелла, шпінат варений і банан. Всього вийшло сімдесят шість карбоїдратів. Дуже хороша програма. Так, будемо робити боло на обід. Я нарахувала, щось там сімдесят шість карбоїдратів.
А ти тобі чи мені? Ти тобі чи мені?
І тобі, і мені.
Чи мені?
Зараз побачимо. З перекусом пройшло все добре, сто сорок чотири. Так. Хлібчик будеш їсти?
Да.
Там сьогодні банан. MARIA, сядь, будь ласка.
Да. Я хочу сидіти.
Так, не видно нічого. Все. сімдесят. сімдесят чимось, ну один і п'ять. Зробимо один і шість. Дякую, MARIA, за хороше відео. Як є, так є. Малі діти. Боло. Окей, головне, щоб пішло, бо можна не дожати, і воно там просто не дасть. Все. Все, треба попити водички. Багато-багато попити водички, добре?
Ага.
Все, чекаєш там якраз, з усіма будеш кушати, да?
Ага.
Все, побачимося вдома?
Ні.
Ні, не побачимося вдома. А що?
Додому.
Ти хочеш додому? <laughs>
Пошли. А!
Кушають, вже все готове. Скоро будуть їм насипати і будуть кушати. Всім смачного, хто обідає. Що було вранці, після сніданку ось піднялося, але навіть не було додаткового інсуліну. І спрацював інсулін, опустилося, там двісті. І ось. Це в нас був перекус. Знову все нормально. Обід, на обід зробила боло. І ось. Оце те, що після обіду було. Ось був додатковий інсулін голубенький, але саме вище, що тут підвищилось.
сто вісімдесят сім, це взагалі ідеально сьогодні. І бачите, на перетравлювання обіду був додатковий інсулін. Хіба можна таких результатів досягти без інсулінової помпи лише на ін'єкціях? На жаль, ні. На жаль, ні. Ставте дітям сенсор, і ви побачите, хоча б вивчите, як організм реагує на їжу. Зараз вона зі школи прийшла сто сім, але це з пів першого, і зараз вже пів шостого, вона нічого не їла. А, і буде починати опускатися, буде починати опускатися, десь через півгодини вона захоче їсти. Так що всім хороших цукрів. Дякую за увагу. Все, MARIA прийшла зі школи. Було десь більше трошки, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять було, як прийшла зі школи. Потім вона вечеряла. І ось навіть нічого не піднялося, вже пройшло півтори години. Хоп, зараз побачимо. сто тридцять. Ось о півтори години пройшло після того, як вона повечеряла. І ось о пішла, мабуть, перетравлення і сто тридцять. А це, це отлично, не було підняття дуже високо. Сьогодні був ідеальний день. Сьогодні я захотіла засняти вам, і був ідеальний день. Оце теж було ідеально. О, навіть так може бути. Так що якось наступного разу, коли у нас буде там американська горка, засніму. Буває таке, що піднімається високо, потім опускається, піднімається, опускається. Ну, надіюсь, ми вчимося і вже такого не буде. Всім хороших цукрів.